Продовжимо розгляд податкових новацій. Викладено у новій редакції пункт 166.3.3 Податкового кодексу України щодо податкової знижки за навчання та скасовано обмеження щодо суми витрат. Тепер до витрат, дозволених до включення до податкової знижки з 2017 року, включається сума коштів, сплачених платником податку на користь вітчизняних вищих та професійно-технічних навчальних закладів для компенсації вартості здобуття середньої професійної або вищої освіти такого платника податку та або члена його сім'ї першого ступеня споріднення. Для порівняння, за 2016 рік враховуються понесені витрати, які не повинні перевищувати у розрахунку за кожний повний або неповний місяць навчання 1930 гривень. За 2015 рік – 1710 гривень, за 2017 рік – без обмежень суми. Далі резонансне питання – справляння єдиного внеску у 2017 році. Порядок нарахування та сплати єдиного внеску у 2017 році визначається Законом України від 6 грудня 2016 року за номером 1774 про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Він надрукований в газеті «Голос України» 27 грудня 2016 року за номером 248 і набрав чинності з 1 січня 2017 року. Порядок справляння єдиного внеску висвітлений у листі Державної фіскальної служби України від 30 грудня 2016 року за номером 41658 /7 /99 99 13 02 01 17. Законом номер 1774 внесено низку змін до закону номер 2464, зокрема щодо нарахування та сплати єдиного внеску фізичними особами-підприємцями, у тому числі тими, які обрали спрощену систему оподаткування, та особами, які провадять незалежну професійну діяльність. Перше і головне. Єдиний внесок підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника. Це частина 12 статті 9 закону номер 2464. Єдиний внесок для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, нараховується на суми, що визначаються такими платниками самостійно для себе, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, встановленої законом номер 2464. При цьому Сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску, тобто за 704 гривні на місяць. Водночас, згідно з внесеними змінами з 1 січня, фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування та віднесені до першої групи платників єдиного податку, мають право сплачувати єдиний внесок у сумі не менше за 0,5 мінімального страхового внеску, це 352 гривні на місяць, із зарахуванням відповідних періодів здійснення підприємницької діяльності до страхового стажу, який обчислюється відповідно до статті 24 Закону України від 9 липня 2003 року номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пропорційно сплаченому єдиному внеску. Базою нарахування єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців на загальній системі оподаткування та самозайнятих осіб, а з 1 січня до таких відносяться і приватні виконавці, є сума доходу, прибутку, отриманого від їх діяльності, що підлягає обкладенню податком на доходи фізичних осіб. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску на місяць – 704 гривні. Починаючи з 1 січня 2017 року, у разі, якщо такими платниками не отримано дохід, прибуток у звітному році або окремому місяці звітного року, такі платники зобов'язані визначити базу нарахування, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, встановленої цим законом. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за 704 гривні. Щодо сум єдиного внеску, які необхідно буде сплатити у 2017 році. Враховуючи розмір єдиного внеску, це 22%, та норми закону України про державний бюджет України на 2017 рік, максимальна величина бази нарахування єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність на 2017 рік, становитиме з 1 січня 2017 року 40 тисяч гривень, це 1600 помножено на 25. З 1 травня 2017 року 42 тисячі 100 гривень, 1684 помножено на 25. З 1 грудня 2017 року 44 тисячі 50 гривень, це 1762 гривні помножено на 25. Якщо сума доходу, прибутку на місяць Перевищує цю суму, то єдиний внесок сплачується лише з максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, яка встановлена законодавством, тобто максимальна сума єдиного внеску, яку необхідно сплатити фізичній особі, підприємцю та особі, яка провадить незалежну професійну діяльність за 2017 рік, складатиме з 1 січня 2017 року 8800 гривень, 40 тисяч помножене на 22% ставка єдиного внеску. З 1 травня 2017 року 9262 гривні, 42 тисячі 100 гривень помножено на 22%. З 1 грудня 2017 року 9691 гривня, 44 тисячі 50 гривень помножено на 22%. Ще раз нагадаю, що для фізичних осіб-підприємців, у тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування, крім фізичних осіб-підприємців, віднесених до першої групи платників єдиного податку, та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, сума єдиного внеску не може бути меншою за 704 гривні. Це мінімальна заробітна плата, розмір мінімальної заробітної плати 3200 гривень, помножено на 22%. Виключення для фізичних осіб-підприємців, віднесених до першої групи платників єдиного податку. Для них мінімальна сума єдиного внеску у 2017 році складатиме з 1 січня 2017 року 352 гривні. 3200 гривень мінімальна заробітна плата помножена на 0,5 та помножена на 22%. Водночас і страховий стаж таким особам буде зараховуватись пропорційно сплаченому єдиному внеску. Звільнення від сплати єдиного внеску. Фізичні особи-підприємці звільняються від сплати за себе єдиного внеску, якщо вони є пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. Зазначена норма не застосовується для осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. Терміни сплати єдиного внеску, строки подання звітності залишаються незмінними. Зараз перейдемо коротко про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки та транспортний податок. Ставка податку на нерухомість 1,5% за 1 квадратний метр, торік 3%. Ставки на поточний рік встановлюються рішеннями рад. Збережено норму, за якою власники житлової нерухомості, загальна площа якої перевищує 300 квадратних метрів для квартири та або 500 квадратних метрів для будинку, платитимуть додатково 25 тисяч гривень на рік за кожен із вказаних об'єктів житлової нерухомості, його частку. Законом номер 1791 установлено, що з 1 січня 2017 року до прийняття відповідним органом місцевого самоврядування рішення про встановлення ставок місцевих податків і зборів на 2017 рік відповідно до закону номер 1791, встановлені таким органом місцевого самоврядування ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, застосовуються з коефіцієнтом 0,5. Доповнено перелік пільговиків.
Об'єктами нежитлової нерухомості державних та комунальних дитячих санаторно-курортних закладів та закладів оздоровлення та відпочинку дітей, а також дитячих санаторно-курортних закладів та закладів оздоровлення і відпочинку дітей, які знаходяться на балансі підприємств, установ та організацій, які є неприбутковими і внесені до реєстру неприбуткових установ та організацій. Друге. Об'єктами нежитлової нерухомості державних та комунальних центрів олімпійської підготовки. Третє. Об'єктами нежитлової нерухомості баз олімпійської та параолімпійської підготовки. І четверте. Об'єктами житлової нерухомості, які належать багатодітним або прийомним сім'ям, у яких виховується 5 і більше дітей. Пільги зі сплати податку на нерухомість для фізичних осіб залишаються на рівні минулого року. База оподаткування об'єктів житлової нерухомості зменшується. Для квартири, квартир, незалежно від їх кількості, на 60 квадратних метрів. Для житлового будинку, будинків, незалежно від їх кількості, на 120 квадратних метрів. Для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, у разі одночасного перебування у власності платника податку квартири, квартир та житлового будинку чи будинків, у тому числі їх часток, на 180 квадратних метрів. Увага! З 1 січня 2017 року пільги для фізичних осіб не застосовуються до об'єкта об'єктів оподаткування, якщо площа такого чи таких об'єкта об'єктів перевищує п'ятикратний розмір неоподатковуваної площі, встановленої під пунктом 266.4.1. Для квартир це 60 помножить на 5 – це 300 квадратних метрів, для будинків 120 помножить на 5 – це 600 квадратних метрів, для різних типів 180 помножить на 5 – це 900 квадратних метрів. Друге. Об'єкта чи об'єктів оподаткування, що використовуються їх власниками з метою одержання доходів, здається в оренду, лізинг, позичку, використовуються у підприємницькій діяльності. І ще одне. Юридичні особи у 2017 році сплачують податок за 2017 рік, а фізичні – за 2016 з застосуванням минулорічних ставок і пільг. Новації транспортного податку. Ставка залишилась незмінною – 25 тисяч гривень на рік. Змінився об'єкт оподаткування та порядок визначення і оприлюднення переліку авто. У 2017 році об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше 5 років включно, та середньоринкова вартість яких становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового року. Це понад 1,2 мільйона гривень. У 2016 році це був 1 033 тисячі.
Така вартість визначається центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику економічного, соціального розвитку і торгівлі за методикою, затвердженою Кабінетом міністрів України станом на 1 січня податкового звітного року, виходячи з марки, моделі, року випуску, об'єму циліндрів двигуна, типу пального. Оприлюднюється перелік авто до 1 лютого податкового звітного року центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику економічного, соціального розвитку і торгівлі на своєму офіційному веб-сайті. Зараз я хочу перейти до запитань, які надходили до нашої студії. Питання було задане фізичною особою-підприємцем Кучер наступного характеру. На загальній системі оподаткування чи потрібно сплачувати єдиний внесок, коли немає доходу? Ну, я попередньо зазначила, що якщо раніше в законі було прописано, що фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування має право самостійно визначити базу нарахування, то зі змінами, які були внесені з 1 січня 2017 року, такий платник зобов'язаний визначити базу нарахування єдиного внеску не менше мінімального внеску і не більше максимального. Наступне питання надійшло від фізичної особи-підприємця Пономаренко. На загальній системі терміни нарахування та сплати єдиного внеску. Якщо фізична особа-підприємець перебуває на загальній системі оподаткування, то єдиний соціальний внесок вона повинна нарахувати і сплатити до 10 лютого наступного року за звітним. І подати, відповідно, звіт до 10 лютого наступного року за звітним за формою додаток 5, таблиця 1. Це загальна система оподаткування. Хочу зауважити, що сплатити та подати звітність необхідно до 10 лютого, це значить останній день звітності є 9 число, 9 лютого. Наступне запитання. Козубенко задає питання. Фізичній особі-підприємцю в 20-х числах січня буде призначатись пенсія по віку. Чи потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок за себе в січні 2017 року? Так, обов'язково. За січень 2017 року така фізична особа-підприємець повинна сплатити єдиний соціальний внесок, а вже починаючи з лютого місяця 2017 року вона звільняється від сплати єдиного соціального внеску. Ну, коротко у мене все. Дякую вам за увагу.
Дякую, Наталя Вікторівна. Я також ще продовжу стосовно, ми тут не згадали інші податки. Я прошу слайд 17. Хочу сказати стосовно, дуже коротко, стосовно земельного податку та орендної плати за землю. Також змінами, внесеними цими законами, які ми сьогодні оглядаємо, змінено ставки для земельного податку для СГ угідь. Тепер ставки можуть встановлюватися землерозпорядниками від 0,3% до 1% від нормативно-грошової оцінки. При цьому хочу зазначити, що коефіцієнт індексації для СГ земель буде застосовуватися на 17 рік на рівні одиниці. Тобто саме для СГ земель, сільськогосподарських земель, буде коефіцієнт 1. І помножати на ще щось немає необхідності. Що стосується інших земель, коефіцієнт для таких земель застосовується 1,06. Тобто нормативну грошову оцінку таких земель необхідно проіндексувати на цей коефіцієнт. По орендній платі змінено нижню межу. Тепер вона повинна становити не менше земельного податку. Раніше там було 3% від нормативної грошової оцінки, а зараз в цій редакції написано не менше земельного податку. Тобто земельний податок, я сказав, як змінений, і відповідно до цього необхідно землерозпорядникам разом з орендарями укладати нові договори, вже виходячи з нових ставок. І також хочу зазначити, коефіцієнти тут такі самі, для СГ земель коефіцієнт одиниця, а для інших земель 1,6. Далі, екологічний податок, там ставки майже за всі викиди збільшено на 12%, тому тут зупинятися не буду. Платники екологічного податку, будь ласка, ознайомтесь безпосередньо з самим переліком змін ставок на відповідні викиди, які ви маєте. І рентна плата. Тут ми бачимо, що радіочастотний ресурс, ставки на нього збільшились на 12%, за спеціальне використання води на 10,4%, за спеціальне використання лісових ресурсів 10,4% і видобування нафти, ну, у нас в Черкаській області такого нема, але є в інших областях у 1,5 рази. Також хочу відповісти на деякі питання стосовно оподаткування юридичних осіб, які надійшли до головного управління. Ну, зокрема, Більшість питань з податку на додану вартість, оскільки, як я казав на початку, дуже значні зміни з початку року відбулися з цим податком. Ну, зачитаю. ТОВ «Максимум М» питає: продавець несвоєчасно зареєстрував податкову накладну в реєстрі, коли в такому разі покупець має право на податковий кредит, і як це відобразити в податковій декларації? Ну, це питання старе. Відповідно до 198 статті включається до складу податкового кредиту податкова накладна. Якщо вона протермінована, то в періоді її фактичної реєстрації включається. Ну, наприклад, податкова накладна складена в вересні 2016 року, зареєстрована в листопаді 2016 року, тобто тут порушений термін обов'язкової реєстрації протягом 15 календарних днів, і тому, відповідно, покупець має право відобразити таку податкову накладну в складі податкового кредиту за листопад 2016 року. Далі, ТОВ Трансагро. Якщо платник ПДВ у звітному періоді помилково не включив податкову накладну на суму до податкового кредиту суму ПДВ, сплачену митним органом при розмитненні товару, яким чином можна врахувати невключену суму ПДВ у податковому кредиті і як це відобразити в податковій декларації? Хочу зразу сказати, що право на, так скажем, запізнілий податковий кредит мають тільки підприємства по податкових накладних. Відповідно до митних декларацій, коли ПДВ сплачене на митниці, такого виключення кодекс не встановлює. Тобто включати необхідно податковий кредит, сплачений на митниці, необхідно по даті оформлення митної декларації. Відповідно, платнику раджу подати уточнюючий розрахунок і уточнити той податковий період, в якому відбулося фактичне розмитнення і була складена митна декларація. Далі, СТОВ Семеренка питає, як можна отримати бюджетну дотацію на власну сільськогосподарську продукцію у 2017 році. Я вже коротко казав, що відповідно до закону про підтримку сільського господарства в Україні внесено зміни до цього закону, це цілий розділ 5.1, і відповідно там визначається питома вага поставки сільськогосподарської продукції, визначаються самі коди економічної діяльності, і відповідно до цього платник має чи не має право отримати таку дотацію. Він отримає за заявою, це відбувається, він повинен подати заяву. Форма заяви на даний час не розроблена, тому ми плануємо проводити наші наступні відеоогляди, коли Буде розроблено і буде більше інформації, і нормативно-правові акти, які додатково будуть регулювати це питання, будуть розроблені, ми обов'язково вам про це повідомимо. Зараз вважаю, що необхідно платникам більш за все зосередитися на формуванні податкової звітності за грудень все ж таки 2016 року. У нас, нагадаю, термін подачі податкової декларації по платниках, які використовують місячний термін звітності, це 20 січня 2017 року. ФОП Левченко. Які зміни і положення щодо адміністрування податку на додану вартість? Я вже коротко сказав. Потім ПАТ Україна 1. Яким чином залишок від'ємного значення до спецдекларації за грудень перенести до загальної декларації? Я також це говорив, ще раз проговорю, що є лист ДФС України від 3 січня 2017 року номер 8. Відповідно до нього ДФС України радить від'ємне значення декларації за грудень 2016 року переносити до рядка 16.1 податкової декларації загальної за січень 2017 року. Якщо у вас було від'ємне значення і в тій декларації в грудневій загальній, і в декларації по спеціальному режиму, то відповідно рядок 16.1 буде дорівнювати сумі таких від'ємних значень. Тобто їх необхідно буде сумувати. Далі, ТОВ Еконлайн, <clears throat> яким чином переносити від... А, це я читав. ФГ Геліос. За грудень 2016 року подавати ще дві декларації з ПДВ, чи буде вже одна? За грудень 2016 року, якщо платник перебував на пільговій системі оподаткування податком на додану вартість в спеціальному режимі, він подає дві декларації. Одна загальна, а інша для такого сільського товаровиробника. Також хочу ще наголосити, що всі оці зміни, які ми <clears throat> озвучили, стосуються безпосередньо податкових періодів, починаючи з 2017 року. Це дуже важливо. Їх немає необхідності визначення об'єктів оподаткування, застосування якихось ставок використовувати на податкові періоди по декларуванню за 2016 рік. Тобто ви складаєте податкову звітність за 2016 рік за старими правилами, оскільки закон обратної сили в часі не має. Тобто він вже встановлює, ну, наприклад, з податку на прибуток, тобто нові правила там, трансферного ціноутворення, необхідно використовувати зміни, які відбулися, вже за звітування за 2017 рік, а звітуватися за 2016 рік необхідно по старих правилах.
Дуже вам дякую за увагу. Сподіваюся, ми донесли вас дуже цікаву і необхідну для вас інформацію. Пишіть в коментарях до цього відео свої побажання, побажання тем, побажання до нас, до ведучих цих відеооглядів. Також хочу сказати, що ми, ще раз повторити, що ми запланували цілу серію відеооглядів, які будуть присвячені змінам податкового законодавства 2017 року. Слідкуйте за нашими анонсами. Дуже дякую за увагу. Ми працюємо для вас. Всього найкращого.